Кіровоградського прокурора намагалися люструвати мирно. Представники обласної самооборони та інших громадських організацій завітали в міську прокуратуру, вимагали люстрації прокурора Євгена Васильєва. На думку активістів, він підпадає під дію закону про люстрацію, оскільки займав посаду районного прокурора у Донецьку в часи правління Януковича. В міську прокуратуру прийшло зо два десятки активістів. Вони вручили прокурору аркуш паперу і ручку і запропонували написати заяву на звільнення. Прокурор від роботи не відмовився, тож представники само- самооборони написали звернення генеральному прокурору із вимогою звільнити Євгена Васильєва. В обласній прокуратурі пояснили, що рішення про звільнення кіровоградського прокурора ухвалюватиметься під час другої хвилі люстрації, яка розпочнеться із березня. Вона передбачає проведення перевірок усіх працівників прокуратури на предмет порушень законодавства.
Він займав посаду останні місяці при владі злочинного, злочинній владі. Він був в місті Донецьку, був прокурором одного з районів, Київський район. Тобто він безпосередньо, да, місто Донецька. Тобто він попадає під люстрацію.
Відповідно до вимог закону України про очищення влади, безпосередньому звільненню підлягали керівники та заступники керівників обласних прокуратур. Ці особи, які займали посади у період з листопада по лютий тринадцятого-чотирнадцятого років, зараз проходять перевірку на підставі уже вивчення їх процесуальних рішень.